Після святкової нічної служби вже й повернулась із церкви сім'я Степана та Мотрі. Окропивши свяченою водою та обкуривши пахучим зіллям хату, до сходу сонця вже й розговілись. Довго за столом не висиджувались, бо потрібно ж було відпочити, а там зустрічати вранішніх колядників чи й самим колядувати.
Як добре, Степане, що ми до Різдва заздалегідь готувалися. В коморі є все, адже ти у мене гарний господар.
А як же? Та й ти в мене господиня краще всіх.
А тепер потрібно побільше всього поставити на стіл, бо вже скоро й вранішні колядники прийдуть.
А там під обід і вся наша родинонька збереться.
Доні, де ви там? Пора святковий стіл накривати.
Ой, мамо, яке ж все пахуче, так і хочеться чим швидше поласувати.
Ой, ще наїмося за різдвяні свята.
Ой, нарешті закінчився довготривалий Пилипівський піст і так повеселитись хочеться.
Як добре, що цього року на Різдво сніг випав. Ну подивіться ж навколо, справжня зимова казка.
То на врожай яблук.
То не дивниця, що на Різдво метелиця.
Гарна погода для колядування.
Ой, гарно, а хлопці та дівчата сказали, що прийдуть колядувати під вечір.
От як вони прийдуть колядувати, тоді й ми разом з ними підемо.
Ой, підете, донечки, підете.
Так і буде.
Мамо, тато, Оксана з Михайлом до воріт під'їхали.
Ой, піду відчиню ворота і сіна коням принесу.
Донечки, а ви побільше всього накладайте на стіл, з печі печеню виймайте та голубці з м'ясом, узвар, калач. Все ставте на стіл, а я побіжу, дорогих гостей зустріну.
Заходьте, заходьте, дорогі гості.
Христос народився!
Христос народився!
Славімо
Славімо його!
З Різдвом Христовим вас, мама і тато!
його.
І вас, сестринки, зі святом, прийміть подаруночки.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ось вам шкарпетки в'язані, а мама у вас хустка
Ой, тепленькі, які.
Це вам до
новенька.
Ой, дякую, діти, дякую.
святкового столу.
Як добре, що ви приїхали.
Дякуємо.
Роздягайтеся та сідайте до святкового столу.
Проходьте. Проходьте, проходьте.
Ой, уже хтось до нас завітав.
О, брате! Христос народився!
Пилипе, братику, бідненький.
Ой, Горпина, яка радість, що ви до нас завітали.
Проходьте, будь ласка, проходьте.
Роздягайтесь, роздягайтеся та сідайте до святкового столу.
Ой, пляшка яка.
Сідайте, сідайте.
Що, брате, наливать?
Ну, нарешті наша родинонька зібралася вся.
Так, так, так.
Наливайте, наливайте, Пилипе. Така гарна пляшечка у нас.
От і добре. От і добре, що прийшли.
Пошли Боже Царство Небесне і наше вшанування всій нашій родині, що вже не з нами.
А нам пошли Боже щастя і здоров'я. На многі літа.
Нехай ця вечеря очистить нас від усього злого і об'єднає нас злагодою та любов'ю. З Різдвом!
З Різдвом! З Різдвом!
Святом, святом вас.
Пригощайтесь, пригощайтесь, дорогі гості, пригощайтесь, беріть ковбаси, беріть все, да,
Куштуйте все, що ми наготували.
Чуєте, вже село оживає?
пригощайтесь.
Зараз почнеться масове колядування.
Брате, чим більше колядників відвідає оселю, тим щедрішим буде для родини рік.
Так, а ну давайте заспіваємо нашу родинну колядоньку.
Давай, брате.
Донечки, починайте.
В небі зірка засіяла, наша вечеря об'єднала.
Будем разом святкувати, Ісуса прославляти, Ісуса прославляти. Будем разом святкувати, Ісуса прославляти, Ісуса прославляти. Вся родинонька зібралась, за столом тепло і радість, а куття з маком і медом, хай вам буде так, як треба, хай вам буде так, як треба. А куття з маком і медом, хай вам буде так, як треба, хай вам буде так, як треба.
Ой, чуєте, вже дзвони близько.
До нас колядники йдуть.
Так, ватага хлопців, а попереду карета зіркою.
А з іншого боку дівчата. Вони ліхтар на парубці несуть у вигляді місяця.
А це щоб було далеко видно, що дівоча ватага йде.
Зустрічайте колядників, готуйте хліб та сало!
Бо нас прийшло чимало! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди
З колядою ми прийшли, миру вашу хату. Пане господарю, благословіть коляду співати.
А дозвольте і дівчатам заколядувати, з Різдвом Христовим завіншувати, Матір Божу і Христа нині прославляти.
Проходьте, проходьте, яка радість! Як багато колядників до нас завітало!
Благословив Бог і Божа Мати. Колядуйте сьогодні і хлопці, і дівчата.
Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Добрі маємо новини для старого і дитини. Світ наш нині звеселився, бо син Божий народився.
Я прийшов до вас сказати, що у Віфлеємі Христос народився, Він Спаситель світу. І над Віфлеємом засяяла зоря золотая, що віщує щастя людству.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні. Пресвятая Діва Мати, що Ісуса породила, сина в ясла укладала, щось тихесенько співала. Ніжним світлом і теплом сповнилось усе кругом.
Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталось. І багаті, і убогі, і каліки, і здорові вірять, що святую силу мале дитя воплотило.
Славте Бога, хай віднині буде злагода в родині, хай вам світить світло Боже, що живе у нас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях.
Слава Богу Христу!
Рожденному слава!
Ми всі радіємо в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття.
Ми несемо звістку цю від хати й до хати, боже, як не радіти і як не співати.
Заспіваєм, що на світі сталася новина. На добро, на щастя вам заколядуєм, жити в мирі і любові.
На Різдво віншуєм! Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, і ми рожденого Христа прославляємо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, радуйся, ой, радуйся, земле,
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
А тепер заколядуємо і господарю, і господині, і дітям їхнім, і всій родині. На щастя, на здоров'я, на многії літа,
щоб нажали стоків жита,
щоб сім'я була вся сита. Під віконцем горличка співала, всю родину із Різдвом вітала. Ой, пошли ж нам, Боже, срібла й злата, щоб жили щасливо і багато.
Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб жили щасливо і багато, щоб жили щасливо і багато. Коляд, коляд, колядниця, хай вам родить і пшениця,
І горох,
І сочевиця,
кукурудза, щоб ряснів ваш рід увесь.
і овес, Коляд, коляд, колядин, я у батька один син, з мішком походжаю,
коляду збираю.
І святим Різдвом вітаю!
Всім здоров'я вам бажаю!
Господарю!
На воли!
Господині!
На кочки!
Хлопцям, дівчатам на гуляння!
Малим дітям на забавляння!
Христу Богу на вихваляння! Ой, ви славні господарі,
застеляйте нам столи, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, весь світ звеселився.
А на цім слові бувайте здорові!
А на цім слові дзвіночки дзвоним.
Дзвіночки дзвоним
І всі вся клони!
Щастям!
Здоров'я!
Ще й віком добрим!
Ще й віком довгим!
Прибутком добрим!
Самі з собою, ще й з господинею.
І з усім чадом,
І святим ладом!
Святим Божеством!
З Божим Рождеством!
Дякуємо за вітання.
Цим гарним колядкам повік звучати.
А вам здоровими і щасливими бути.
А за цю коляду треба дати добру плату, бо нас тут багато! Можна дати п'ятака і калача, та кільце ковбаски, сала, м'яса, голубців,
ще й бубликів м'яску!
Дякуємо, що до нас завітали. Прийміть гостинці. Держіть мішок. Держіть.
Давайте, хлопці.
Це щоб добре коноплі родили.
Дівчата, вам в'язку бубличків.
А для хлопці по подаруночку.
По подаруночку по шовковому, та ще
Ще й по яблучку по червоному.
Красно дякуємо. Дякуємо за гостину вам усім від щирого серця.
Дякуємо
За гостину. А вам, господарі, ми щиро бажаємо куті смачної.
Коляди гучної, щасливого Різдва!
Та на увесь світ добра! Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ой, підемо, хлопці, підемо, дівчата, від хати й до хати, у кожну родину заколядувати. Нехай вся Україна чує, як Березанщина колядує! Між хутовими поміж заметі, різдвяна ніч іде з колядниками, родився наш Спаситель Божий син, сповитий на руках Марії мами.
Тож хай лунає всюди коляда, Христос родився, людям сповіщає, настане мир і скінчиться війна, зоря до перемоги шлях віщає.
Хай лунає коляда у нашім краї, крізь віки звір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає. Хай прийде у кожну хату
І в окопи до солдата,
що країну в ніч різдвяну захищає. Христос народився!
Славімо його!